Доброго ранку. Вчора ми відзняли відео таке маленьке, як працює світотехніка польської фірми ВАШ. А сьогодні ми хочемо, доки ще прицепчик в нас, відзняти відео по цьому прицепу. Значить, вже вчора казав, цей прицеп готував собі на оренду, бо завжди приходить зима, свята і дуже користуються попитом оренда причепів. І зараз поляки почали важити причепи, ну, наші перевізники завжди їх перегружають і почали вже штрафувати на невеликі суми, тому робимо прицепи, вже люди хочуть прицепів тормозних. Значить, по цьому прицепі. Прицепчик має розмір майже 2,80, 2,77 на метр 67. Прицеп гальмівний, гальмо накату на 1,5 тони, торсіон також на 1,5 тони. Значить, по прицепу. Рама в цьому прицепі дишло виконане з профільної труби 80 на 40 стінкою 3 мм. Рама 40 на 60 стінкою 3 мм. Фанера в цьому прицепі зверху гладка. Мені так подобається, але практичніше, коли зверху є перемички. Значить, так як у всіх наших прицепах підножечки, так як у всіх наших прицепах гарні крила фірми Кнот. Значить, на цьому прицепчику стоїть резина така вантажна цешка 185 R14C, нові мерфовські диски. Ну, от такий прицеп. Значить, світотехніка, як я вже вчора розказував, польська фірма ВАШ. Дуже гарна, дуже якісна світотехніка, надійна, працює. Та й у всіх наших прицепах рожки. Гарні дві підсвіточки номера. Трикутники, світловідбивачі, тобто по всіх стандартах все як має бути. Збоку у нас такі жовтенькі ходові вогні. Тобто, бачите, вони також світяться. Ну, от такий у нас получився прицепчик. Кому цікаво, кому подобається те, що ми робимо, звертайтеся, зробимо любий прицепчик, любої складності, любої, ну, поставимо любу світотехніку. Є в нас фірма ВАШ, є в нас фірма Фрістон, дуже гарні фонарики. Тут ще така у нас ручечка, знизу стоїть такий відбойник, якщо би, Боже борони, відчепився прицеп десь в дорозі, щоб не побило саме гальмо накату. Значить, упорне колесо, а спереді такі теж фонарики фірми ВАШ. От, отакий прицепчик. Ще раз повторюсь.
Добрий день. Добрий день. Кому цікаво, кому подобається те, що ми робимо, звертайтеся, раді будемо допомогти.